Скандал на кістках, на цвинтарі житловий квартал. Мешканці села Кротошин, що на Пустомитівщині, обурені. Без їхньої згоди сільська рада роздає дорогоцінні ділянки невідомим особам. Останньою краплею для людей стала заборона ховати небіжчиків на місцевому кладовищі.
Я вже живу тут з сорок шостого року, вже сімдесят років, но такого неподобства не було ще ніколи.
Не порадившись ні з ким з села людей, ні зборів ніяк, ніяко, і встановили свої тут, розумієте, як можна сказати, режими.
Церковна громада, місцеві мешканці вступають у боротьбу з сільською радою. Вони вимагають права хоронити людей на місцевому цвинтарі. Адже у дві тисячі одинадцятому його закрили начебто через розташування в центрі села, а санітарну зону біля кладовища зменшили від трьохсот метрів до ста.
І вона покаже, що я цвинтар закрила у дві тисячі дванадцятому році. А до нас прийшло у дві тисячі п'ятнадцятому році, до, до священника прийшло, що вона закриває цвинтар. І без дозволу її нікого поховати.
Місцеві твердять, землю біля цвинтаря сільська влада просто дерибанить. До слова, лише сотка землі в цьому місці коштує близько двох тисяч доларів. Селяни стурбовані. Скоро, всього за сто метрів від воріт кладовища, у покійників з'являться нові сусіди. Ба більше, виросте цілий житловий квартал.
В жодній сільській раді з навколишніх сіл сільська рада на поховання жителів села довідок не видає. Отже, або тут є корупційна складова закладена, щоб купувати місця на так званому закритому цвинтарі, або питання з підкреслення того, що цвинтар закритий в зв'язку з тим, що скорочена санітарно-захисна зона цвинтара.
Рішення люди мають, двадцять шість ділянок і будуть продовжувати проект відводу.
Скандал набирає обертів. У кабінетах Пустомитівської районної адміністрації голова Кротошина виправдовується. Санітарну зону зменшили, аби люди, що живуть поблизу цвинтаря, могли приватизувати землю.
Можна приватизовувати і будинки, і земельні ділянки. В нас того не вийде, тому що в нас є санітарна зона. Ми її зняли для тих ж людей.
Хоча хто ці люди, невідомо. Багатьом місцевим мешканцям земля зась.
Крім того, що в дві тисячі чотирнадцятому році було розроблено новий квартал під будівництво в межах попередньої санітарної зони триста метрів, ви її зменшили до ста метрів.
Не ми її зменшили, ми, ми, ми тільки були замовниками.
І, і за, ваш, за вашою ініціативою.
Так, ми замовниками були. Висновок у нас є з Міністерства охорони здоров'я України, Державна санітарно-епідеміологічна служба. Тобто працювали люди, і в Києві брався висновок.
Однак львівські санепідеміологи певні, санітарну зону скоротили з порушенням, а закривати цвинтар взагалі не було потреби, адже він не суперечив санітарним нормам.
Після двадцяти років, якщо цвинтар не використовувався, є рекомендації зменшення санітарно-захисної зони.
Мешканці Кротошина не здаються і продовжують оббивати пороги владних кабінетів. Та хто переможе у цій боротьбі, покаже час, як і випливуть списки прізвищ нових власників землі. Хто зна, чи не потраплять туди чиновники з тих самих владних кабінетів.